А я вас зараз научу, як робити укладку брів. Літо, жара, хочеться просто легенького макіяжу. Дивіться, в мене є такий гель. Це я купила у мастера бровіста Валерії. Дуже класно робить бровки, замечательно. Дивіться, така штука, це вона, бачите, ось, іде вже із щіточкою. Тобто не треба заморачуватися. Ми собі беремо його, <clears throat> беремо наші красиві бровки. Давайте на цій. Опускаємо це все вниз діло. Щіточкою так чпок-чпок. Бачите? До речі, я продаю червону ікру чорної щуки і різноманітні квіти на опт і поштучно. Кому цікаво, можете писати мені особисті повідомлення. Зараз є на опт гортензія, гейхера. Вообще шара по 40 гривень гортензія, уявляєте? Дивіться, ми зачесали все такого гарненько вниз, просто вниз. Знаєте, для чого це так робиться? Для того, щоб кожна бровочка, кожна промазалася цим гелем. <laughs> Коротше, так ми зробили. Бачите? О, новий тренд. Дун-дун-дун-дун-дун. Знову макаємо. Ну, я не знаю, надо чи не надо, але я вмочу ще раз. І тепер беремо просто. Може, багато? Якщо багато, можна так і. Це ж як туш, бачите? Так. Цей не залишає білих слідів. І робимо по формі просто вверх тепер. Все, чпок. І укладочка наша готова. Бачите? Лишній знімаємо. Все. І тут так само. І красиво цілий день, і безпечно, нікуди ніхто не завіється. Ась, ась, ась. А яким ви средством користуєтеся гелем для бровок? Напишіть. Красота, правда? Дивіться, можна робити типа таке, як ламінування, там, знаєте, от такі пум-пум-пум-пум-пум. Так. Ну, кому як нравится, да? Прикольно, да? Тун-тун-тун. Красиво. Так. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. А, до речі, бажаєте його і замовити, можете зекономити кошти на пересилки. Будете в мене замовляти квіти, і я піду до Валерії візьму, положу в одну посилку і відправимо разом. Кстати, 300 гривень стоїть.